Житомирські спортсмени, представники команди «Додзе» гідно виступили на чемпіонаті України з карате серед кадетів, юніорів, молоді та дорослих. У різних категоріях та вікових групах вони здобули перші та третє місця. Чемпіоном України у категорії ката кадети 14-15 років став Володимир Сліпцов.
Результатами мого виступу на чемпіонаті було перше місце у своїй категорії, по якій я відбираюсь зараз на чемпіонат Європи. І третє місце у дорослій категорії, там, де змагаються дуже-дуже вже досвідчені спортсмени.
Володимир розповідає, цей чемпіонат був для нього найважливішим змаганням року. До старту готувався постійно, а останній місяць особливо інтенсивно. Зізнається, під час виступів хвилювань не відчував, однак сумніви щодо перемоги були.
Конкуренція була найсильніша в Україні, це точно. І я думаю, що така конкуренція може і бути сильною і на міжнародному рівні в особистій категорії, а в дорослій категорії там дуже-дуже сильні суперники. Наприклад, я програв 13-кратному чемпіону України і тому не потрапив у фінал.
У жіночій категорії ката кадетки 14-15 років змагалося понад 15 спортсменок. Анастасія Щербініна виборола золоту медаль чемпіонату України. Попри хвилювання, дівчина вірила у власні сили та знала, що зможе перемогти.
Коли я дізналася, що я перемогла, ну, це були такі незабутні емоції, я дуже була рада. Зі мною поїхала моя мама, вона була моєю підтримкою, і ми разом з нею плакали після перемоги, також і з моїм тренером.
Анастасія задоволена своєю перемогою, проте каже, завжди є куди рости і над чим працювати.
Я виступала в перший день змагань, і я дуже довго до них готувалася. Це були дуже такі для мене важливі змагання, і я показала гарні результати, я дуже цим довольна.
Виступ житомирянок в категорії командне ката серед дівчат 14-17 років також приніс золото. Серед переможниць Кіра Ровкова. Розповідає, командні виступи суттєво відрізняються від індивідуальних, адже головне – злагодженість і синхронність кожного руху.
На чемпіонаті України з командним ката ми виступаємо вже третій раз, тому цей раз теж заробила перше місце. Я вважаю, що виступили ми на достойному рівні. Емоції були дуже круті, адже хотілося знову підтвердити свій статус чемпіонок України з командного ката, тому емоції були дуже круті.
Конкуренція у командному ката була однією з найсильніших. У змаганнях брали участь представниці чотирьох міст України. І найсерйознішими суперницями для житомирянок стала команда з Києва.
У нас була більш злагоджена команда, так як на мене вона виглядала більш більш яскрава, ніж була команда з Києва, тому ми її перемогли.
Тренер спортивного клубу «Додзе» Олексій Мінаєв розповідає, до такого результату команда йшла понад 10 років.
Чемпіонат відбувався 3 дні. Це сама яскрава, сама потужна конкуренція, яка може бути тільки в Україні, тому що тут зібралися всі найсильніші спортсмени України, які проходять відбір в національну збірну та проходять відбір в молодіжну збірну України.
Найголовніше, каже тренер, підтримка та віра в своїх учнів.
Сам результат говорить сам за себе, що помилки, які ми виправляли, так, ми звернули увагу на це перед самим чемпіонатом. Помилки були виправлені та принесли нам перемогу.
Уже в грудні спортсменів чекає другий етап відбору. Там змагатимуться лише призери чемпіонату України. Турнір пройде в Нідерландах, і саме там оберуть найсильніших кандидатів до збірної. Валентина Петрук, Анастасія Скородинська, телеканал СК1.